Тему нерівномірний рух і середня швидкість нерівномірного руху тіла. Нагадую формулу. В середнє дорівнює увесь шлях L ділимо на увесь час T. Зараз ми розглянемо графік швидкості нерівномірного руху тіла. Нерівномірного руху тіла. По горизонтальній осі відкладено час t у секундах. Початок відліку 0 секунд, дві клітинки 10 секунд, ще дві клітинки числова позначка 20 секунд, ще дві клітинки праворуч, числова позначка 30 секунд. По вертикальній осі ординат відкладаємо швидкість v у метрах за секунду. 0 метрів за секунду. Дві клітинки вгору – це нехай буде 10 метрів за секунду. Ще дві клітинки вгору, то це буде 20 метрів за секунду. Графік зображено блакитним кольором. Він містить дві частини. Перша частина графіка, і під нею зображено одними лініями фігуру, яка утворює прямокутний трикутник. Нехай ось оцей катет цього прямокутного трикутника ми позначимо літерою А маленьке. Інший катет, червоний відрізок, позначимо літерою H маленьке. Висота, скажімо, оцієї фігури. Дивимось на другу частину графіка. Друга частина графіка – прямолінійний відрізок, паралельний осі абсцис. А перша частина графіка, вона знаходиться під кутом, під певним кутом до осі абсцис. Отже, друга частина графіка. І тут швидкість у нас стала 20 метрів на секунду. А на першій частині графіка швидкість змінюється від 0 до 20 метрів за секунду. Розглянемо фігуру Тобто прямокутник, який є під другою частиною графіка. Нехай цей прямокутник має одну сторону B, а інша сторона H. Нам потрібно знайти за даним графіком шлях L1 на першій частині руху тіла, шлях L2 на другій частині руху тіла і середню швидкість V середнє протягом усього шляху руху тіла. Розв'язання. Коли ми намалювали графік, ми пишемо формули для обчислення шляхів L1 і L2. Ми знаємо, що площа заштрихованої фігури під першим графіком, під першою частиною графіка, дорівнює чисельно шляху L1. Тому ми пишемо шлях L1 дорівнює S1 площі от цього заштрихованого прямокутного трикутника. А площа прямокутного трикутника дорівнює півдобутку основи на висоту. Отже, дорівнює або півдобутку катетів. 1 друга на висоту H і на катет А. Діє множення. 1 друга помножити на H і помножити на А. Обчислюємо тепер числові значення. L1 дорівнює 1 друга. Висота H – це у нас 20 метрів за секунду. То пишемо 1 другу помножити на 20 метрів за секунду. Сторона трикутника А – це на горизонтальній осі відрізок, він дорівнює 15 секундам, тому множимо на 15 секунд. 20 ділимо на 2 буде 10, 10 множимо на 15 дорівнює 150. Секунди і секунди скорочуються, залишаються метри. Таким чином, шлях L1 дорівнює 150 метрів. Аналогічно знаходимо довжину шляху L2. Чисельно ця довжина шляху дорівнює площі фігури під графіком 2, тобто площі от цього прямокутника, заштриховано вже подвійним штрихом. Площа прямокутника дорівнює S2 дорівнює H, скажімо, довжина прямокутника, помножити на ширину B.
Підставляємо числові значення. Отже, довжина шляху L2 дорівнює висота H, у нас знову ж таки це 20 метрів поділено на секунду. 20 метрів поділено на секунду множимо на B, тобто на довжину відрізка B. Довжина відрізка B становить дві клітинки. Це буде 10 метрів, 10, вибачте, секунд. Секунди і секунди скорочуються. 20 множимо на 10 дорівнює 200 метрів. Метрів у нас залишилось. Тепер знайдемо загальний шлях. L дорівнює сумі двох шляхів L1 плюс L2. Підставляємо числові значення. L1 150 плюс L2 200 дорівнює 350 метрів. І нарешті ми можемо знайти середню швидкість руху такого тіла, який рухався спочатку, дивіться, швидкість у нього була, змінювалась від 0 до 20 метрів на секунду під час першої частини графіка, і на другій частині графіка швидкість була сталою, дорівнювала 20 метрів за секунду. Але ми шукаємо середню швидкість, тому ми пишемо V середнє дорівнює увесь шлях L ділимо на увесь час T. Підставляємо числові значення. V середнє дорівнює увесь шлях L у нас 350 метрів. А увесь час, ось він, тут 20 секунд, тут 30, значить посередині 25 секунд. Отже, увесь шлях 20, увесь час 25 секунд. Тому ділимо на 25 секунд. Коли ми поділимо 350 на 25, то буде 14. Дивіться, якщо 100 поділити на 25 буде 4, 300 поділити на 25 буде 12, і в нас ще є 50 поділити на 25 буде 2. 12 плюс 2 буде 14 метрів за секунду. Отже, задача розв'язана. Прошу акуратно намалювати.